Здоровенькі були, слава Україні! Це Infinix Hot п'ятдесят. І тут має бути десь мемчик із Кучмою. Одну оцей. Ну так це ж було вже. Так, спокуха, я тут для того, щоб повідомити вам про розіграш цього смартфону в Instagram та трішки з вами попотякати про новий колір. А він, як ви бачите, рожевий. Поїхали. Значить, відразу до справи. Розіграш в Instagram, тож залітаємо туди, читаємо всі умови і беремо участь. А з приводу цього рожевого красення, або як називає компанія цей колір Blossom Pink, то пишіть в коментарях, як вам такий новий колір. Про цікавість дизайну Hot п'ятдесят я вже розповідав в попередньому відео про Hot п'ятдесят. Це смартфон, що має приколясний блок камер, не такий, як у всіх принаймні, і це мене особисто і привабило в ньому. Так от, власне, про цей новий колір. Існує така думка та стереотип, що якщо колір рожевий, то це тільки для дівчат. Ну слухайте, come on, я особисто вважаю, що якщо подобається рожевий колір смартфону, то беріть і не партесь. Хочете білий, беріть білий, хочете чорний, беріть чорний, хочете рожевий, купуйте рожевий. Тако. До речі, про рожевий колір. Виявляється, вперше рожевий колір згадується в вісімсотому році до нашої ери в Одіссеї Гомера. Він е, з'являється як рожевий колір світанку. Пізніше про нього писали в стародавньому Римі. Для позначення рожевого кольору використовувалось латинське слово розеус, що означає троянда. Рожевий колір означає багато різних речей, залежно від контексту та країни, до речі. Через це його іноді вважають суперечливим і складним для використання в професійних проєктах. Однак цей колір дуже різноманітний і може бути максимально універсальним. А ще, ну, до якого свята цей рожевий колір буде, може максимально підходити, так би мовити, мечитись. Ну, як до якого свята, як не до Дня всіх закоханих. Так ось вам і варіант кольору Hot п'ятдесят, щоб подарувати саме його, саме в рожевому кольорі, для своєї половинки. Про сам смартфон е, можна швиденько вам нагадати, що це смартфон з досить непоганим начинням, е, з шестинанометровим процесором, що дає змогу навіть в ігри пограти типу Call of Duty і йому подібних. Достатній об'єм накопичувача, що в наш час теж дуже важливий момент. Також е, дофігіща має оперативної пам'яті. Ще також в Hot п'ятдесят має файну камеру, що в бюджетних смартфонах теж приємно таке мати в арсеналі. п'ятдесятимегапіксельна основна, восьмимегапіксельний е, фронтальний е, камер з подвійним спалахом, так що в цілому непоганий набір камер. Про автономність тут теж не забули. Ну і як я вже розповідав, що смартфон має досить чудову автономність, як для бюджетного, і ще навіть підтримка швидкої та безпечної зарядки тут є. Hot п'ятдесят доволі непоганий такий смартфон від Infinix.
Ну, в цілому нічого не змінилося з часів попереднього відео, але він тепер ще й є рожевого кольору. Значить, дивись, про смартфон ти вже знаєш, ну а якщо не знаєш, то клікай на підказку десь отут, там більш детально про цей смартфон. То тепер залишається його просто виграти в розіграші, який проходить в INSTAGRAM, тож встигай взяти участь та мати можливість виграти цей смартфон як для себе, так і на подарунок. Загалом виграєш, то можеш з ним робити, що захочеш із цим рожевим чудом. Бігом в опис, там все є. Всім дякую за перегляд цього відео, пишіть коментарі, тицяйте на вподобайку, підтримуйте контент українською, щоб його ставало якомога більше, і обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед. І все буде файно. Слава Україні, слава З С У, бувай! Побачимось! І не забудь про розіграш. В опис можна виграти. Рожевий. You know.